Привіт-привіт усім, рада всіх бачити. Сьогодні буде тема така, як почати свою справу, як почати діяти, розвивати свій бізнес і прокачати свої навички і почати менше звертати увагу на тих людей, які над вами насміхаються, глузують там чи будь-що роблять. Так, як на це не звертати увагу і далі продовжувати працювати. Неважливо, чи це робота над блогом, чи це фізична робота якась така на землі, так, тобто ви відкрили салон, чи ви відкрили магазин одягу, наприклад, так, і так далі. Так що підписуйтеся, я зараз трішки проговорю ті моменти, які я прочитала в книзі, говорила з деякими людьми, і також в мене є ще такі знайомі, які також трошки сміються, насміхаються, і які я висновки з цього всього зробила. Таке буде відео на сьогоднішній день. Я вас буду, кажу, вас буду, <laughs> я буду сьогодні блог знімати з такого гарного view. Ось, це Гонолулу, Гаваї. Ну, враження, скажу так, від цього Гонолулу, Гаваї, ніби прикольне, але все-таки я б тут не жила. Європа мені більш подобається. Отож, я вас поставлю, з вашого дозволу. Отож, сьогодні я все-таки проговорю, так, іменно саме для тих людей, я ще раз хочу сказати, що я збираю навколо себе саме таку аудиторію, яка свідома. Що означає свідома? Свідома – це коли ти не насміхаєшся, ти розумієш, що людина пройшла певний шлях, людина розказує тобі про це, так, і хоче з тобою поділитися певними кроками, певними думками, висновками, які вона зробила там, чи він зробив протягом свого шляху. Там, неважливо, це 10, 20, 40 років, так, життя, це, повірте, це багато. Ось, звісно, є такі люди, наприклад, в Америці, які прожили їм вже 70-80 років, але вони stupid. Що означає stupid? Це, ну, не просто там ідіот, так, людина щось прожила, але ну, він, наприклад, лікар, він нічого стосовно там якогось бізнесу, там, на готелі, так, якогось пасивного доходу, він не знає, чисто коли ти працюєш, ти маєш, ти не працюєш, ти не маєш, так, тобто воно таке поняття. І той, хто займається, наприклад, там, чи акціями, чи криптовалютою, чи якимось пасивним видом доходу, так, він не розуміє, як це так може. Так, тобто є і такі люди. І, звісно, все, що ви будете таке говорити, так, про себе, про свої думки, про свої, там, що ви там намагаєтеся робити, свій бізнес розвивати, він буде сміятися, так, чи вони будуть сміятися. Тому сьогодні хочу сказати вам, що я таку книжку прочитала, так, рекомендую також вам прочитати. Тут, звісно, Джон Віталі «Розбуди в собі мільйонера», так, дуже класна книжка, вона дуже, скажімо так, надихає, мотивує, відкриває силу, енергію всередині вас, потенціал. І ви можете прочитати, звісно, тут він рекламує і свої послуги, не без того. Але іменно я вам пройдуся по змісту, щоб ви розуміли, так? Ось тут про правду, так, яка насправді є правда, що нас вчать в школі, в інститутах, в університетах, коледжах одному, а насправді це зовсім інше, так? В житті ти стикаєшся зовсім іншою ситуацією, і, ну, якби воно не працює. Формула не працює, так? Ви будете просто простим воркером, ви будете пахати 12 годин в сутки, 6 днів в тиждень, так? І ви будете бідними, тому що ви будете лише пахати свої квитанції, квартири і все, більше нічого, вам не буде хватати грошей, ось що я вам скажу так. Ось, і він саме пише, що і як робити. Далі пробудження, тобто ви повинні зрозуміти, як прокинутися, так, що потрібно бути позитивним, і не потрібно, наприклад, з першого разу нікого не виходить, так, ну не виходить, це я скільки не спілкувалася з одними, з другими, так, багатими людьми, вони реально, ну, я рахую, що їх мільйонерами, так, вони не, скажімо так, не признаються, що вони мільйонери, ну, тим не менше, я бачу їхні статки, я бачу, на чому вони їздять, їхні машини, так, я бачу, як вони відпочивають, тобто я рахую, що вони багаті, так, що вони прибідняються. Ось, і Про що я говорила? Заговорилася. Так ось, до чого я веду? До того веду, що пробудитися потрібно, так, зрозуміти ваші сильні сторони, як ви можете монетизувати ваші таланти, так, що не потрібно здаватися з першого разу. Все, не вийшло з третього разу, не вийшло, все, до побачення, іду на роботу на стройку. Так, ні, так воно не працює, так, ми повинні, це як задачка. Приходите до вчителя, вчитель каже, ти майже доробив задачку, але трохи неправильно, тут треба неправильну дію зробити це і це, і це, і тоді буде правильний результат. Ви йдете додому і ви доробляєте, там, читаєте в класі, ви доробляєте ту задачу, так, то так само і в житті. Якщо у вас щось не виходить, ви, ага, в чому не виходить? Поспілкувалися, що людей не влаштовує, туди-сюди підкоригували свій продукт чи послугу, так, і все. І далі опрацьовуєте, форматуєте і знову випускаєте в люди, так, знову продаєте там послугу чи що там робите. Так, тобто з першого разу здаватися це просто, ну, нонсенс, це тупо. Так, далі контрнаміри, там формулу він пише про те, що є місія, є ціль і пристрасть. Тобто без пристрасті ви нікуди. Так, якщо ви ненавидите те, що потрібно робити, те, що ви робите, то ви успіху не досягнете, ви не станете багатою людиною. Так. Далі він пише про те, що конкретно потрібно знати, скільки ви хочете грошей. Тобто для чого це? Не просто там, ну, я хочу там 5 мільйонів доларів, так? Мова не про це, мова саме про те, скільки ви хочете і для чого, щоб що, щоб закрити що. Ви хочете відкрити спа-салон, ви хочете відкрити сіть своїх готелів, ви хочете відкрити курортний там, якийсь там центр біля пляжу, так, і так далі. Що ви хочете, так? Чи ви хочете просто, наприклад, купити апартаменти там, чи будиночки так, біля біч і здавати їх в оренду? Що ви хочете? Тобто для чого вам ці там 5 мільйонів чи 25 мільйонів, так? Тобто ви конкретно повинні розуміти, для чого це вам. Ось, і він про це саме пише. Тобто ви повинні не тільки мати це за, скажімо так, це не хобі, це те, що ви любите робити, так? Ціль конкретно і місія. Він також тут приділяє увагу таким людям, які, зараз навіть скажу, які, тут є їх цілий перелік, але я так плюс-мінус, де він є, які були, наприклад, бідняками, а стали багатими, так? І це декого пішло, декого там 2, 5 років, декого 25, декого 40 років, уявляєте? Тобто ви ніколи не знаєте, де вас чекає, ну, скажімо так, цей мільйон чи 5 мільйонів доларів. Так, зараз не знайду, просто він тут перелік зробив біографію в кінці книги, так, про, наприклад, Бартон Брюс, людина, якого ніхто не знає, Евелін Мік, неможливе можливе, далі Ларсон Крістіан, ваша сила і як її використовувати, Паттон Арнольд, гроші. Карнегі, я думаю, ви знаєте, як завоювати друзів, впливати на них. Далі Ландру Джин, синдром Супермена, Пільсен Пол, Успіх мільйонери, Віталій Джо, курс пробудження, Віталій Джо приваблює, він це ще цікаві книги ще написав, приваблює гроші прямо зараз. Віталій Джо, фактор притягнення. Далі Деніел Барретт, процес вспоминання, переведу на українську. Ось. Ну і так далі. Так, тобто, якщо ви придбаєте цю книгу, то ви будете знати більше і про інших авторів. Тобто мова про що? Мова про те, що ви повинні щось знайти, так, і як оцей бідняк, який був навіть на вулиці, жив Бартон, по-моєму, так, який дуже хотів стати автором книг, бестселерів, так, писателем стати, і в нього не завжди все було час, тому що на це потрібні старт, так, гроші, всі це розуміють. Без реклами тебе, ну, Не визнає, так. Ось, і він досить довгий час намагався стати мільйонером, йому не виходило. Але час його прийшов, пішов. І він все-таки написав книгу, одну, другу, почав знайомитися з певними людьми, правильними людьми людей, так, ось, і які допомогли йому книгу випустити і так далі, тому подібне. Тобто, ось як воно все відбувається. Тобто ніхто не знає, ну, де воно вибухне, так. Далі ваш внутрішній тайний союзник, так, потім теж формула така цікава, він-він-він, коли, наприклад, виграють всі сторони, так, ви щось маєте зробити, але вам потрібен партнер. Ось, той партнер хоче, щоб він, якби, свої бонуси отримав, так, його не цікаво, що там ви отримаєте, так, але хоче переконати вас, що вам це потрібно. Інша, третя сторона хоче, щоб тільки вона. Тобто, а вам треба зробити так, щоб не тільки ви виграли, а й всі троє виграли, так. Далі момент є такий ще, має бути у вас геніальна ідея, без ідеї ніяк, так, тобто ідея, візуалізація, представлення, як це має бути, де має, тобто це реально дуже сильно працює, ми цього не визнаємо, так, тому що ми люди там, наприклад, з СНГ країн, так, вони не навчені цьому, тут більше люди просунуті, вони знають, що це працює, так, вони знають, що це працює, і вони це використовують, так, тобто ти уявляєш, ким ти хочеш стати, де ти, що ти хочеш мати, скільки ти хочеш мати, де ти хочеш жити, ну і так далі. І починаєш поступово діяти, і воно починає справджуватися, так, вселена тобі дає тих людей правильних, які допомагають тобі досягнути твоїх цілей, так, звісно, їм теж підстягаються, так, тому що, ну, самі розумієте, це світ матеріальний, всі повинні, всі хочуть грошей, так, за все треба платити. Так, далі саме найголовніше теж такий момент є, що ваші друзі, ваші знайомі будуть вам палки в колеса ставити, поки ви будете становитися, так, левели свої піднімати. Ось, тобто вам потрібна ентузіазм, енергія і рішучість. Тобто, і дуже уважно, коли ви будете саме, перепрошую за вітер, коли ви будете дуже ставати на ноги, так, і ви самі побачите, що ваша енергія буде йти не туди, куди треба, і вас це буде виснажувати, і вашої енергії не буде хватати на те, що потрібно дійсно вам зробити, щоб дойти до цілі, так? Ось, тому ви вже почнете самі відшліфовувати, від'єднувати від себе тих людей, так, ну, я не говорю там паразитів п'яток, так негарно називаю, але просто тих людей, які, ну, нічого делать, як я кажу, так, або поговорити, щось пообсуждати, тобто, ну, lose time, так, і ви це почнете розуміти, що ці люди стопорять, і ви почнете уникати спілкування з такими людьми, так. Далі пробудити в собі силу, це також дуже важливий момент. Ось, далі робити гроші з душою, так. І розуміти, так, що ну, якби без душі, так, ну, тут автор трошки так говорить, скажімо так, не сильно біблійно, не по-християнськи, але тим не менше, що ви повинні робити все з душою, так, що гроші – це ваша душа, так, що ви повинні прямо віддавати себе всього, тому що гроші вони відчувають, так, це, як це не <laughs> звучало, так, і саме найголовніше, це не номер один, так, пунктів, а прям номер 0, так, як я завжди кажу, це ваше представлення про гроші, тобто гроші – це просто інструмент. Колись автор розказує про те, що колись бартер був, тобто не було грошей, так, був бартер. І всі знали, що якщо ти мені там, наприклад, козу, то я тобі дам десяток чи двадцяток яєць. Ну і так далі, так якось мінялося, так? Ось, і якщо в тебе там якісь нелади, ти не маєш що їсти, там чи ще там щось, то ти не Не звинувачуєш козу, що всьому винувата, винна коза, там, чи цей десяток яєць. Так? Ось, потім, значить, люди перейшли на гроші. Зараз на сьогоднішній день я не знаю, звідки це пішло, але пішла така фішка, що всьому винні гроші, гроші — це зло. Так, знову ж таки, вертаємося до кози. Ми ж не говоримо так, що всьому винна коза, всьому винні гроші. Ні, це винен ти, тому що ти не навчився керувати грошима. Ти не розібрався, як, не маєш інструкції, як керувати цим інструментом. Так? Гроші люблять холоднокровних людей, гроші люблять бути біля грошей. Так? Гроші люблять рахунок, люблять, щоб їх рахували. Так? Тобто, якщо ти їх не поважаєш, якщо ти їх не любиш, якщо ти їх ігнориш, то вони тебе тримаються не будуть. Так? Ти їх все зразу потратиш, і їх не буде. Ось що потрібно розуміти. Тобто гроші – це ваш най-найблизький друг. Ви маєте з ними що? Подружитися. Одним словом, так? Ну і на кінець хочу сказати ще про страх, тому що страх і віра дуже важливі. Коли немає впевненості в собі, коли немає довіри, так, то ви так далеко не досягнете, нічого, ви не пройдете цей шлях, так? І також ви повинні розуміти, що появиться така точка, до певного рівня ви дійдете, так, і появиться точка, від якої вас буде калашматити, тому що великі гроші – це велика відповідальність. І почнуть люди говорити не тільки там родичі ваші, там ще там друзі ваші, так, друзі, але інші люди просто почнуть вам заздрити, що у вас так йде, так, і почнуть вам всяке-всяке-всяке говорити, тобто налаштовувати вас проти, що вам це не потрібно, абсолютно. То саме оцей страх, так, вас почне бути всередині, і почніть його, як автор пише, що просто опустошити його. Тобто просто не думати про цей страх, просто опустошити і менше спілкуватися з такими людьми, які підривають вашу самооцінку в себе, віру в себе, які якби не вірять в вас, так, чи заздрять, ненавидять вас, не говорите з ними, тому що ви змогли вони не змогли, так. Тобто оточити себе тільки тими людьми, які такі, як ви. Ось так коротенько я сьогодні, значить, переглянула цю книжечку, так? Ось, цікава книжечка, чи буду я її читати ще раз? Ну, ні, мабуть, не буду, тому що я вже, в принципі, все прочитала. Ось, але вам рекомендую, прочитайте, будь ласка, її. Також ще одна така книжка є класна, яка називається «Сама багата людина в Вавилоні». Я знаю, що багато її читали, чи не читали, чи хотіли почитати, але прочитайте також. Ось, вона, якщо це просто промиває ваші установки, якби так, стереотипи, ви більше думаєте про інше, так? Ось, як себе змінити, як те, як все, то іменно та книжка інша, «Сама багата людина в Вавилоні», вона іменно конкретно розказує, як ви маєте позбутися боргів, зберегти гроші, так, розмножити гроші, тобто та чітка більш книга. Ось, тому у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Я надіюся, сьогодні я вам було так лайфстайл, так простому розказала, так? Не хотіла вибиватися з колії, все-таки змучена, але блог зняла. Галочку собі поставила, Іриночка молодець. Все, всіх люблю, цілую, підписуйтеся, ставте свої коментарі, які книги вам ще зацікавили. Так, ваша думка ще, може, так. Напишіть, які книги також класні, я також хочу прочитати. Можливо, ще щось знаєте. Ось, чи який бізнес, напишіть, розвиваєте, які, скажімо так, у вас думки по поводу бізнесів, так, також буде цікаво почитати. Ну що, у мене на сьогодні все. До нових зустрічей наступного тижня. Пока.